Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную подумати та відгадати зимові загадки. Все пухнастим снігом вкрила, луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла. Хто, дітки? Зима. Правильно, дітки. Як цей білий цукор зветься, що із хмар взимку трясеться? Подумайте, дітки, та скажіть, що це? Правильно, це сніг. На долоню зірка впала. Я дбухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Хто, дітки? Сніжинка, вірно, малята. Біла морква зимою росте. Що це, дітки, як ви гадаєте? Вірно, це бурулька. В вогні не горить, у воді не тоне. Що це, дітки, як ви гадаєте? Крига. Молодці, дітки. Вдень вікно розбивається, а вночі само вставляється. Що це, дітки, як ви гадаєте? Це ополонка. Ви праві, малята. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Що це, дітки? Правильно, це сніговик. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, дітки? Я впевнена, кожен з вас знає. Санчата, звичайно, дітки, ви полюбляєте кататись на санчатах? Ми спортсмени. Нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це, дітки? Правильно, це лижі. З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить. Хто, малята? Новий рік, правильно. Всі знають та чекають це чудове свято Новий рік. І скоро він настане. Дякую за увагу!